Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, ранкова рибалочка. Приїхали з Андрієм, він же Крючков, хто пам'ятає. Зараз він там вже бере свої речі. Ух, зараз спробуємо зайняти місце. Рибаків багатенько. Погодка чудова, пташки співають, класно. Колись ми вже тут були, до речі, хто дивився відосики. От. Ну, по плану карась, можливо, підлящик. А там подивимося. Сідайте зручніше. Всім приємного перегляду. Погнав переносити речі. Ну що ж, бачите, речі ми вже перенесли. Ось і Андрій, що я казав. Теж скільки речей. Коротше, будемо сидіти ось тут, вибрав. Дивіться, сонце, клас. Такий ранок чудовий. Надіюсь, що буде клювати. Все, розлажуюсь. Не будемо гаяти часу. Зараз розлажую своє крісло. Андрюха вже апаратуру підключає. <laughs> Ну що ж, по прикормці, як завжди, RealFish. Друзі, тут трішечки було, залишилось минулої рибалки і нову додамо. Коротше, щось буде. Що ж, прикормку вже підмішав. Зараз буду брати вже фідера. От, і готовий. Так, перший у мене буде коротенький, зараз швидко. S-River три три. Дивіться, поки розлажую, хто там писав, ось бачите, за косметичку цю Brain. Це ж я бачив у Андрія на відео. Ось, ну, точно така сама.
Да, точно така.
І сразу же собі взяв. Ну, я вам кажу, не жалію. Блін, зручно. От все сюди скидаю. Даже те, що й не потрібно, вже там лежить, <laughs> але лежить. Кастмастер у мене п'ять тисяч. Шнур тут нуль чотирнадцять. До речі, минулого разу рибачив, цього пуха було капець просто скільки. Так, ну що ж, із кормушок я, мабуть, сильно не буду велику. Може шістдесят або сімдесят почну. Ну ось, бачите, годівничка така шістдесят грам. Далі в мене йде відвідний, ось буде інлайн, стоп, фідергамчик коротенький, повідець десь сантиметрів, ну тут довгий, я брав п'ятдесят. Гачок у мене дикоївський, ось такої форми. Дикой, ось ка ер тридцять три, номер десять. Ось. Гачки взагалі щось позаканчувалось, треба до Андрія в магазин заходити. Із наживочки в мене черв'ячочок опаришем глушанув і погнали. Закинули. Будемо дивитися, як зараз течія.
І сьогодні ще додамо таку.
Це у мене три і дев'ять флагмановський Force Active.
А ми тому і не ласуємо.
Пронизуємо шнур через кільця. Тут теж інлайн, така годівничка, сімдесят грам відвідний. Фідергамчик тут подовше в мене, а повідець покоротше, сантиметрів тридцять. От, гачок брейновський. От шостий номер, така форма. Ну що ж, і другу я вже закинув. Все, будемо чекати на кльов. Поки зараз покажу, ну, Андрій, це він кліпсується
Кліпсуємося фідергамом.
фідергамом. До речі, це коли тонкий шнур, то треба так і робити, бо на катушках там є такі металеві, і воно дуже-дуже ріже.
Кліпса може обрізати на ударі.
Да, бачите, він це клац, і все чітко. І вже не обріже. Хотів показати, дивіться, ось таку він зробив прикормку. У нього, до речі, теж RealFish додав. Це він, ага, це кукуру...
Трошки гороха і коноплі.
горох, це трікабейс, да? І конопельки. Дивіться, тут усе місце, все чотненько, хоп. Клас. Ну, я ж кажу, поки в мене все минут п'ять-десять стоїть, покльовки не було. Ну, чекаємо, я зараз поперезакидуюсь. От, треба точку підкормити. До речі, це підписник Нікіта, да?
Да.
Ось, RealFish Tornado. Це класно, це з гейзерним ефектом.
Не знаю.
Да? Що там, клює, Нікіт?
Не, вообще не.
Да, поки не клює. <laughs> Першу почав перезакидувати, тут голий Вася, прям черв'яка з'їло повністю. Все, я вже перезакинув. Ж була одна покльовка, але я не бачу, мабуть, коли другу закидував. Андрій вирішив ще марк... промаркуватись. Так, перша риба, та, що клювала в мене. Бачите. <laughs> Так, поки мальок. Ну що ж, я вже нанизав черв'ячка і погнали. Кидаємо з Андрієм майже в одну точку прям. Представте, зараз чотири фідера, майже в одну точку, зараз закормим, там таке пятно. І прийде велика риба. Бешений карась, друзі, мабуть. Мабуть, карасяндик. Ну, не прям хороша, но... Ну, я думаю, карась, бо, бо бешений був. Карась ладошечний, друзі. Початок пішов. Перший вже прийшов на точечку. Я перезакинув, комарі з'являються, хоч і вітер. Вирішив перезакинути, а тут маленька сидить. <laughs> Рибку вже зловив, пора випити кави ранкової. Взяв, поперезакидував фідера і все було скльовано. Якось так. Бачите, покльовка. Ага, ага. Ну така.
Якась така не сильно була. Може, плотвичка? Карась.
Ну, слава Богу, не карась, дивіться.
Ладошечний.
Хорош, хорош.
Всі в один розмір.
Надо доганяти.
Я думав, що така якась покльовка була. Думав, Андрій зацепив. То це взагалі мелкий карась. <laughs>
Ти не перебирай в мене жодного.
Да. Вообще, друзі, бачите, які. Так, ми такі відпускаємо. Карасі, бачите, і на лівий, і на правий фідер. Но останній такий малий. От, хочеться хорошеньких. Ну, хоча розмір ладошечний всі. Воду, мабуть, почали чуть-чуть ганять. Андрюха вже витягнув. Першого. Вітаю, до речі, з почином.
Я чекаю пів кіла.
А.
Нам лящі нужны.
Дивіться, буквально стільки все закидував і вже склювало черв'яка. Ой-ой-ой, тут все. Подачка була. О. Ну, це вроді би похоже на карася. Бо так вначале боднуло чуть-чуть. Та ні, мабуть, карась. А ну. Да, карась.
У мене вже перший є.
Да, о, Нікіт, молодець. Ха-ха, молодець. Воду погнали вправо. От. Позносило, коротше, годівнички. Ці шістдесят-сімдесят грам. Подивимося, як це вплине на кльов. Ну, якщо воду торкнули, зараз може підійти підлящик. Прям так ударчик такий був. Ну, це тільки може дурний карась так клювати. Да. Ну, кстати, це непоганий на сьогодні. Бачите, це вже чуть-чуть більше. Тільки що думав, лящо, покльовка така, так тих, як потягло. А це мене Андрій зацепив гачком. <laughs> Ах, лучше б то був би лящ. Карасямбік, друзі, знов. Ну, клював слабенько, я б сказав би. Ну, який розмір. Ну, зато жовтий такий.
Так. Опаришем завжди треба глушити, щоб черв'як не стягував. Ну, Андрій вже, о, це вже нормальний чи ні? <laughs> Така, друзяка, була нормальна подачка. Ну, що воно таке? Мабуть, карасямбік. Да? А, да, карась. Ну, хороший.
Я старту зразу і рука тягне.
Дивіться, який красень. Ой, хороший. У мене, як завжди, підсаки нема.
О, ну це сьогоднішній у нас поки що бики. Такий грамів двісті п'ятдесят уже.
Такий нормальний. Піде, Нікіт?
Та да.
Ну що ж, це вже такий більш-менш нормальний розмір на сьогодні. І подача така класна була. Карасява. Ну, то перезакидав і дивіться, гонить зараз вліво. Це якраз коли дають воду. От, і пішли покльовки. В Андрія тільки що два штуки витяг. От. Буквально трішечки підтягнув і сходу покльовка. Ну, це карась. О, прям боднувся, як дивіться. Ха-ха-ха. Ага. В траву хоче заводить. Ні, не надо. Ну, це, це ладошечні. Ой, там покльовка. Дивіться. <laughs> Такі. І сходу друга покльовка. Прям не встиг ту витягти. Оце, значить, а ну. О, теж карась. І теж непоганий розмір. Дивіться. Хо-хо-хо-хо. Клас. Бешені карасі. Бешені. Ну, така карасьова покльовочка була. Ну, дрібний, да? Малюк. <laughs> Вообще, бачите. Ох, так попустило. Чи це ти? А, це ти, наверное, Андрій. <laughs>
І язичком зараза.
Там же ж повідці тоненькі. О. Даже Нікіта мені витащив. Ага, дякую. Та він би нікуди не вийшов. Оп-оп-оп, тут покльовка була. Друзі. Ой. А ну.
Я би зараз мотнув.
Так. А ну, що ти таке тут? І там дивіться, як клює. О, карасямбік. Есть карасик. Тоже поклевка. Оп-оп, оп-оп-оп, карасяки. Ну, сегодня чисто карасяки. Оп. Розмір такий. <laughs> Такий, чуєш, з такими плавниками длинними. Дивіться, друзі, який карасик. З довгим таким плавничком. І там знизу. Дивіться, який хух. Цікавий. Цікавенький. Мабуть, треба його відпустити, хай росте. Лови. Ну що ж, вже початок дев'ятої. От, поки клює. Е, ну, минулого разу, коли ми рибачили в цих місцях, то до, до дев'ятої був кльов, а потім як виключило. Подивимося, як сьогодні буде. Ух ти ж, блін. Оце була подача, друзі. А ну, що ти таке в нас? Не знаю, чи успів покльовку заснять. Ну, фідер прям загнуло. Ну, в сторону веде, в сторону. Ой, карасик. Ой, хороший. А, я його переплутав з цим, з цим фідером своїм. Дивіться, який карась хороший. І заплутало мені. <laughs> Так, зараз, ладно. Треба достати якось. Це ж надо було. Ладно. Підтягнемо трішечки. Отак от. Це хороший кабанчик, друзі. Дивіться. Ой, красень. Засікся так чітко. Ну, це кабанчик, друзяки. Клас, клас. На фідер супер. Ставте лайк. Буквально тільки перезакинув. Дивіться, друзі. І вже, вже, мабуть, сидить. Трішки підіграв. А ну.
Да, да. Карасик. Ну, кстати, теж непоганий такий. Дивіться, який жовтенький. І тут. Ще не встиг праву закинути. Вже і ліво. Там, мабуть, теж карасик. Да, карасик. Ну, теж хороший.
Беру на... Беру на три килограмма сюда.
Ух, вийшов. Да. Вийшов, бачила? <laughs> Ну нічого. Дивіться, як на піаніно. Туф, туф. І ліво, і право. <laughs> Опа. О.
Ну, типа.
О, це я тяну, наверное, і ту, і ту. Чи ні? Ну, прям щось таке було непогане. О, бачиш, тяну. Стоп, стоп, стоп. Ми, короче, заплутали. Стоп. Зараз виплутаємо.
Уже хороший.
Це кабанчик, да?
Да-да.
Це непогано, друзі, непогано. Друзі, поки я ліво закидаю, право вже підкльовує, дивіться. Опа. Так, перенанизали. Зараз ще додаю таке солодке. Діпуємо. Ого, карась. Це і маленький вже. <laughs> Так, ну такі мелкі я всі підпускаю. Вони не треба, хай ростуть. Поперезакидував. Ну, клює офігенно, я б сказав би. Класно. Ну що ж, бачите, клює в мене в основному на черв'яка. От. Черв'як і черв'як. Андрій теж на витягнув. Діло йде. Скоро, до речі, дев'ята вже. І знову карасямбік. Ага, ну мелкий, мелкий. Що ж таке, а? Де крупняк? Гарнюнька. Другу ще не вспів навіть закинуть. І ще один такий же самий, бачите. <laughs> Карасямбік.
І карасямбік. Знову мелкий. Ну, клює. Прямо він там, походу, на точці стоїть. Ось такий ось.
Там не
Так, ліву закинув, тут права вже. <laughs> Карасик, карасик. Дивіться, друзі, Андрюха якого витягнув.
Красавчик.
А?
Та.
Лапать. Каже, маленький, маленький.
Под півкіла десь уже.
Що ж. Мелоч теж клює. Пишіть, ви відпускаєте рибу чи ні? А? Праву ще не закинув. І вже на ліву клює. <laughs> Розмір той самий. Ще одного, бачите, витягнув. <laughs> Жовтенький такий. Продовжуємо пакувати карасиків. О, трішечки більше вже. Ну, мені взагалі такі розміри нравляться. От, на жарку вообще ідеально. Не, кльов, друзяки, дуже-дуже класний, от, але розмір маленький. От, пробую якось збільшити. Нанизу, нанизав кукурузу. Ну, така була не сильна покльовка, але пів кукурузу не з'ї-, кукурузи з'їло. Зараз спробую горох. Може, щось зміниться. Але от на черв'як класно клює. У Андрія навіть, ну і на опариша теж проскакують.
Руки може не буде крупний, сімейний.
Андрюхи теж воно клює.
Я скажу, божевільний карась, такі подачі, така йде зараз непогано. Тут це точно не так води.
М-м.
Ну,
Або щось непогане.
ну, хороший, хороший.
Підсніму зараз. Кльовка була така. Уху-ху. Карась. Бешений карась. Та що ж ти заплутаєшся, а? Дивіться. <laughs> Такецький. Цей взагалі так клював, що дурний. <laughs> Біжи. Так, тут вроді щось непогане клюнуло.
Тут
О, ну. Бо так придавлює, придавлює.
Буквально не подобається.
Дивіться, як. О.
Тут я такий не води.
А ну, а ну. Да, карась. Ну, такий непоганий. Бравенький. Як каже Андрій. Опа, стоп, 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 стоп.
О, бачите, довгий. Ну що ж, друзяки, все, будемо шабашити. У мене черв'як закінчується. Прикормка, верніше, вже закінчився. Прикормка теж закінчилася, тому треба вже їхати додому. Андрюха ще буде рибачить, можливо, зловить якогось трофея. Зараз покажу, скільки зловив. Багато повідпускав маленького. Ось, бачите. Я думаю, що норма є. Все, дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.